Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. Скочив січень на поріг, зайчик білим став, мов сніг. Ані вовка, ні лисиці в такій шубці не боїться. Заховається в намет, ось такий в нього секрет. Білу шубу і вушка білі він позичив в заметілі. Дітки, давайте разом скажемо. Один, два, три, в нічний ліс нас перенеси. Ой, ми і справді потрапили до нічного зимового лісу. Вночі взимку ліс стає казковим, все вкрито білою пухнастою ковдрою, а ялинки ніби дівчатка у чарівному вбранні. Тож малювати ми сьогодні будемо нічний зимовий ліс. Для цього нам потрібен аркуш паперу чорного або темно-синього кольору, біла гуаш, пензлик і склянка з водою. Спочатку проводимо хвилясту лінію внизу нашого аркуша паперу. Замальовуємо білою фарбою, це буде земля, вкрита снігом. Потім проводимо лінії різного розміру зверху вниз. Від стовбура проводимо похилі лінії зверху вниз. У нас вийде ялинка. Зверху намалюємо коло і замалюємо його. Це буде місяць. На небі намалюємо крапочки. Це будуть зорі.
А який зимовий ліс вийшов у вас? Мені дуже хочеться подивитися. До побачення!